25-річний Ігор Алексєєнко, інспектор відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Херсонщини, лейтенант поліції. Говорить, у 2021 році був на навчанні, а службу у поліції розпочав після початку повномасштабного вторгнення.
Так вийшло, що закінчив академію вже на початку повномасштабного вторгнення. Ну і після цього ніс службу вже в підрозділі. Бажання щось змінювати на кращу сторону, допомагати людям в першу чергу.
Ігор відповідає за превентивну роботу з громадянами, проводить заняття для дітей і дорослих з правил дорожнього руху, протимінної безпеки, до медичної допомоги.
Ми займаємось як і налагодженням роботи з громадськими організаціями, з цивільним населенням, так само і превентивні заходи з цивільним населенням, так само просвітницька робота в шкільних закладах, дошкільних, вищих навчальних закладах, професійних закладах.
Служить на Херсонщині і робити це планує і надалі, бо каже, це його дім.
А чого боятись? Я з цієї області, я хочу повернутися, скажімо так, до себе в домівку і їхати кудись і виконувати роботу там немає великого бажання. Ну, це найближча точка до мого дому.
За короткий час служби, розповідає Ігор, ситуації були різні. Найбільше запам'ятався 2023 рік, коли російські військові підірвали Каховську ГЕС. Під час підтоплення він разом із колегами допомагав з евакуацією, розвозив човнами продукти.
Займалися допомогою населенню, яке, скажімо так, було підтоплене, і на човні також розвозили і харчі, і за можливості забирали людей, так, і під час цього попадали також під обстріл. Оце було найбільш, скажімо так, екстремальним.
У вільний час займається спортом і подорожує. Цьогоріч став прообразом до лялькової вистави. Його робота, каже Ігор, сенс життя.
Досить багато складних викликів. Так, є люди, яким не страшно, так, є люди, яким то є дуже страшно, але все ж таки всі одне одного підтримують і залишаються, скажімо так, гуртом і допомагають людям, виконуючи свою роботу.
Альона Мовчан, Яна Самко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсон.